Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер двісті. Перше. Доведіть тотожність. Бачимо, що ліва частина доволі складна, отже, будемо її спрощувати. Праву частину поки що рівності не зачіпаємо, будемо зводити до неї. У нас є вираз в дужках. Одиничка цілий вираз, далі два дроби, ми їх додаємо, віднімаємо, а при додаванні відніманні дробів ми знаємо, важливо, щоб був спільний знаменник. Отже, спочатку визначаємо зі спільним знаменником. У одинички фактично знаменник один, у наступного дробу b і у третього дробу b квадрат. Отже, спільним знаменником буде b квадрат. Перший вираз на b квадрат будемо домножати, другий на b, третій домножати не будемо. один на b квадрат мінус b на два а плюс а квадрат. Ну і помножити на дріб b в знаменнику а мінус b. Так, що можемо помітити? Що в чисельнику першого дробу ми фактично маємо формулу скороченого множення квадрат різниці. Ми її згортаємо. B мінус а в дужечках і в квадраті. В знаменнику b квадрат запишу під одну рисочку дробу. В чисельнику ще домножимо на b, а в знаменнику а мінус b вираз візьму в дужки. Що можемо помітити? Що в чисельнику і знаменнику є схожі множники, але вони відрізняються порядком слідування. Отже, фактично в перших дужках, в чисельничку, так, ми можемо мінус винести за дужечки, але, увага, у нас цей вираз був у квадраті. Тобто мінус ми фактично винесемо двічі, а, а мінус на мінус при множенні дає плюс. Отже, буквально міняємо місцями А і Б, і ніяк це на наш добуток не вплине. А ось тепер починаємо скорочення. В чисельнику множник а мінус b в квадраті, в знаменнику а мінус b один. По одному скорочуємо. В чисельнику множник b, в знаменнику b квадрат. По одному можемо скоротити. Отже, після скорочення в чисельнику залишається а мінус b, в знаменнику b. А тепер порівняємо вираз після спрощення з тим виразом, який у нас стояв у правій частині. Вирази збігаються, отже, тотожність доведена.
Дивимось другу тотожність. M на n квадрат мінус один на m поділити одна n мінус одна n. Знову ж таки, правий вираз доволі простий, будемо до нього зводити. В перших дужечках віднімання двох дробів, отже, необхідно звести до спільного знаменника n квадрат m. Отже, перший дріб будемо домножати на m, другий на n квадрат. M на m, m квадрат мінус один на n квадрат, n квадрат. Поки що залишаємо ділення. В других дужках віднімання двох дробів з різними знаменниками обов'язково зводимо до спільного. Тому перший дріб будемо домножати на m, другий на n. M на один мінус n на один. Що можемо помітити? В першому чисельнику формула скороченого множення, різниця квадратів. Отже, можемо розкласти на множники m мінус n, m плюс n. В знаменнику без змін. Далі йде ділення на дріб. Ділення ми завжди зводимо до множення, але другий дріб фактично перевертаємо. Ми записуємо до нього обернений. Тепер уважно порівнюємо чисельник і знаменник, шукаємо однакові множники. І в чисельнику є множник m мінус n, і в знаменнику є множник m мінус n. І в чисельнику є m, і в знаменнику є m. І в чисельнику є n, і в знаменнику n квадрат. Отже, одна n скоротиться, одна залишиться. Після скорочення маємо в чисельнику m плюс n, в знаменнику n. Будемо порівнювати з правою частиною вираза, який був в умові. Ми бачимо, що вони збігаються. Отже, тотожність доведена. Завдання виконано.